Ось такий метелик цікавий. Дивіться, яка вона красивий метелик на кермеку. Чорно-білі такі смуги, а хвостик такий з голубими очками по краю. Дуже гарний метелик, я перший раз таки бачу. Ось, полетів і сів ще на один рожевий кермек. Ось така цікавий метелик. Такі крила цікаві. Ой. Вітер зносить цього метелика. Все, полетів. Ось облетів вокруг і знову прилетів до кермека. Дуже вітер сильний сьогодні. Але він втримується на квітах кермека. Ну, збирає там щось. Щось для нього там смаколики якісь є. Я якраз прийшла зрізати. Ух ти, як воно мотиляє. Як воно мотиляє вітер. Він втримується. Цікавий метелик, да? Перший раз такого бачу. Такий смугастенький, як зебра.
А ось тут, ой, зараз попробую ще одного. Полетів рижий такий. Цей так і продовжує збирати. Ось такі у нього вуса цікаві. Ой-ой-ой-ой. Бачите, хвост у нього такий з блакитними очима. Дуже вітер мотиляє кермеком, а він тримається. Сильний вітер, він тримається. Не знаю, що я тут знімаю. О, <laughs> хочу зафіксувати його, його мордашку побачити. Що там я не знімала? Тут другий метелик. Вже такий. Ну-ка, де ти, де ти? Ось він. Рижий такий. Також. Бачите, як метелики люблять кермек, що вони там збирають? Ну, відкрий свої гарні крила. Покажи свою красу. Тримається. Тримається. Крила відкрий, будь ласочка, відкрий крила, покажи свою красу. Не може він. Не хоче. О, трошечки відкриває. Бачите, заспокоївся вітер. Де він тут дівся? Ось він тут такий красень. Все, полетів. Ось тут же гарно видно.